Якщо у вас андрогенна алопеція або телогенне випадіння волосся, лосьйон D S D сім чотири може стати рішенням вашої проблеми. Він особливо підходить при андрогенній алопеції на першій і другій стадіях. А при телогенному випаданні ефективний як при тривалості до шести місяців, так і при більш тривалому перебігу. Лосьйон не просто уповільнює випадання, а стимулює ріст нового, міцного і здорового волосся. Його формула містить плацентарний екстракт, кофеїн, екстракт маку, екстракт карликової пальми, аденозин і вітамін Е. Ці компоненти живлять волосяні фолікули, підсилюють кровообіг шкіри голови і сприяють зміцненню волосся. Лосьйон також спрямований на сповільнення Д Г Т, головного гормону, що руйнує волосся при АГА. Одночасно він зміцнює коріння і покращує якість волосся по всій довжині. Для досягнення результату достатньо наносити всього два мілілітри на шкіру голови, не змиваючи засіб. При АГА D S D сім чотири використовуємо три місяці, при телогенній алопеції – два місяці. А яким лосьйоном D S D користуєтесь ви?